Скупі рядки біографії, невпинний перелік дат. Чудом збережені сліди минулого. Усе, що зібрав краєзнавець зі Львова, виходець з села Підмихайлівці Ярослав Польовий у книзі «Духовенство Рогатинщини», є матеріальними формами невмирущого людського духу, який щоразу відроджується. Презентація цього довідково-краєзнавчого матеріалу відбулася днями в Рогатині у Центральній районній бібліотеці.
На Рогатинщину повернулись незаслужено забуті імена людей, які чимало прислужилися краю у різні часи. Повернулися в особливий спосіб – друкований. Свою книгу «Духовенство Рогатинщини» презентував перед земляками львів'янин Ярослав Польовий. У виданні подано життєпис представників духовенства, життєві дороги яких пролягли через Рогатинську землю і які вірою і правдою служили Богові й Україні. Книга охоплює коротке життя 89 духовних отців, які своєю повсякденною копіткою працею найбільше прислужилися до розвитку Рогатинщини на ниві просвітництва, шкільництва, мистецтва. Пане Ярослав, скільки ви працювали над збором матеріалом цієї книги?
Біля 15 років. То, як каже отець Музичко Іван, була марудна муравлинна праця. Прийшлося дуже багато матеріалу архівного переглянути, поки то зібрав все. Поштовхом для написання цієї книжки це був матеріал, який я побачив в Нижній Липці, не матеріал, фактично епізод, який виник в Нижній Липіці, де ми, коли досліджували храми Рогатинщини, була могила невідомого священника, який був закатований десь тому 3 чи 4 століття гайдуками, які приїхали збирати податок з місцевого населення. І ось невідома могила. Так донині невідомо, хто то священник. Той священник надихнув мене, і якось так потихеньку, потихеньку.
Презентація, яка відбувалася у читальному залі районної бібліотеки, пройшла у теплій дружній атмосфері, тон якій задавала її директор Марія Фінович. Адже у залі зібрались близькі по духу люди.
Книга Ярослава Польового «Духовенство Рогатинщини» є надзвичайно цінним даром як для нас, рогатинців, так і, я думаю, для всього нашого краю, для всіх християн, які цікавляться історією нашої церкви, які бачать у священнику свого наставника, духовного вчителя, порадника. Книга унікальна тим, що автор вклав в неї всю свою душу, все своє серце. І я без перебільшення можу сказати, що в його душі загорілася Божа іскра в той момент, коли він вирішив написати цю книжку.
Оці перли, які ми винесемо з цієї книжки, яку написав мій кращий товариш, не письменник, не глибокий краєзнавець, надзвичайно велику цінність принесуть, бо з тих перлин можна буде скласти не одне намисто. Ми знаємо, це покоління, принаймні моє, так звані діти війни, Як ми родилися, як нас хрестили, як нас дозволяли, не дозволяли йти до церкви. Але ми мало знали про долю тих священників, яких зібрав шановний автор цій книжці. А він, перекопавши численну масу матеріалу архівного, спогадів, епістолярних матеріалів, показав, що Рогатинщина була завжди духовно багата. Село мало віта, мало учителя, мало священника, на яких трималася культура.
Видання здійснене за підтримки установ та підприємств району. До слова, Ярослав Польовий – активний член Львівського земляцтва братів рогатинців, яке не один десяток років очолює незмінний голова письменник Роман Коритко. Саме брати рогатинці активізували краєзнавчу пошукову роботу у селах району. Тому нині Рогатинщина у багажі має уже десятки книг довідково-історичного краєзнавчого характеру. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.